У Рівному в багатоповерхівці на дев'ятому поверсі по вулиці Данила Галицького відбувся вибух. Поліція, коли давала першу попередню інформацію, сказала, що відбувся витік газу, але газова служба сказала, що не потрібно поспішати із висновками, тому що експерти ще проводять дослідження і поки що від них результатів немає. Двоє людей перебувало у квартирі, вони повернулися нещодавно із відпочинку, це люди старшого віку. І коли перебували на кухні, щось там робили, стався той вибух. Вони отримали певні опіки і самі звернулися за медичною допомогою. Ось така історія, друзі, ось таке трапилося у Рівному на дев'ятому поверсі. Цікаво, що не всі сусіди, яких запитували журналісти, були в курсі того, що відбулося. Більше того, не всі чули цей вибух. Багато хто дізнався про ситуацію із соціальних мереж. Винесло віконну раму на балконі і, звісно, вікна, які виходили з кухні квартири до балкону, це все повиносило хвилею від вибуху. Поки що встановлюють причини. Якщо знаєте, то пишіть.